У нашій мові є такі вислови: мовчання золото. Але якщо в цьому питанні є якась несправедливість, а ти промовчав, то ти будеш картати себе майже все життя. Говори, що думаєш, та думай, що говориш. Я б хотів дожити до того часу, коли в моїй країні можна буде говорити завжди те, що я думаю. Думай, що говориш. Теж правильний вислів. Але ця фраза мене спонукає до брехні. І нею, цією фразою, завжди користується влада та все суспільство Росії.